В цьому відео буде покроковий гайд, як зареєструватись на Binance. Binance – це є найбільша криптовалютна біржа. Всім рекомендую мати там аккаунт, де ви можете купляти Bitcoin, різні криптовалюти, різні монети. Що ми робимо? Ми заходимо в YouTube, на мій YouTube канал CryptoScam, крипта та фінансова грамотність. Під першим або другим відео ми завжди я залишаю посилання на біржі Binance, Bybit. Ми заходимо по посиланню. У нас відкривається таке віконечко, ми нажимаємо «Розпочати». Що це реферальне посилання вам дає? Вам дає знижки на комісії при торгівлі, реєстрація через телефон або електронну пошту з Google, Apple. Я реєструюсь через електронну пошту. Маю таку цікаву електронну пошту, ліву таку, як можна так назвати. Вводимо пароль. Пароль повинен складатися з великої і маленької літери і цифри. Можете ще додати якийсь знак, там знак оклику, собачку. Я ознайомлюсь і погоджуюсь з умовами створення персонального аккаунту. Так, код підтвердження на мою пошту відправлений. Зараз я швиденько вставлю. Так, прийшов мій пароль, підтвердити. Чекаємо, воно грузить. Так, аккаунт створено. Далі ми верифікуємося. Дивіться, в верифікації нічого поганого немає. Більшість бірж потребують верифікації, тому можете не боятися, що ваші документи будуть викрадені. Беремо Україна, продовжити. Там Україна. Можна через Дію взагалі, дуже, дуже просто. Тут ви вводите своє ім'я, прізвище, по батькові, дату народження. Так, давайте я все-таки введу. Рекомендую на англійський одразу вводити, тому що потім вам буде легше. Потім ви будете міняти 1995, місяць 10, 10, розкладати. Так, вибрали, продовжити. Адреса проживання. Продовжити. Водійське посвідчення. Дивіться, тут можна реєструватись через паспорт, український паспорт або водійське посвідчення. Я зазвичай даю водійське посвідчення, і в цьому випадку я також буду це робити. Продовжити. Продовжити. Так, тут ми фотографуємо. Тоді зворотню фотографію вашого водійського посвідчення. Так. Продовжити. Документ завантажено, продовжити.
Будь ласка, відкрийте рот. Будь ласка, кивніть головою. Портрет виконаний.
Без верифікації ми не зареєструємось. Тобто ви реєструєтесь, вам обов'язково потрібно проходити верифікацію. Швидше такого не було, я не знаю, коли вони це запровадили, тому бачите орієнтовний час виконання 27 жовтня. Так, я зайду через свій Binance, хочу вам показати. Це можна через штрих-код, через телефонний додаток зайти. Ось так, загрузило мені. Оце інтерфейс Binance. Тут є гаманці, фіат, спот, ф'ючерсний гаманець і так далі. Що нам важливо зараз, нам потрібно купити криптовалюту. Як найпростіше це зробити? Ми заходимо в цю вкладку «Купити», P2P торгівля. Чекаємо, поки прогрузиться нас. Так, це нам не цікаво. Я прочитав і погоджуюсь. Вибираємо способи оплати. Я хочу, наприклад, купити через Монобанк. Я хочу купити за гривні через Монобанк, хочу купити USDT. USDT – це електронний долар, тобто він зазвичай тримає курс 1 до 1 до американського долара, тільки цей долар якби в криптовалюті. За нього ви можете вже тоді купляти біткоїни, ефіри і так далі. Так, дивимось. Я хочу, от тут є вкладка «Купівля за гривні через Монобанк». Цей USDT я можу купити тут обмежено за 40 гривень 40 копійок. Доступно 129 USDT. Купити USDT. Нажимаю, там в нього тільки є таке обмеження, там від 5240 до 5241. Нажимаю усі, я отримаю 129,72. Я нажимаю купити USDT, тоді відкривається мені вкладка, де буде писати, куди відправляти кошти, тобто його дані. От давайте я зараз спробую, звичайно, потім треба буде скасовувати ордер, але купити USDT. Ордер успішно сформований. Воно перекидає нас на таку сторінку. Так, бачите, Монобанк, ім'я Олег Мендела. <laughs> Тут номер карточки. Тобто ви собі з Монобанку, з Привату, з будь-якої карти перекидаєте на цей номер. Далі нажимаємо «Переказано», повідомити продавця. І все. Він підтверджує цю угоду, і вам приходять 129,72 USDT. Зараз я скасую ордер, щоб не тривожити людину. Інші причини. Тоді ваші кошти, оці 129 доларів, вони появляться на гаманці поповнення USDT. Тут буде 129 доларів. Щоб купити з них криптовалюту, ми просто їх переказуємо з гаманця поповнення на Fiat і Spot. Переказуємо там максимальну суму 129, підтвердити. І ті кошти будуть на рахунку Fiat та Spot, за які ви можете купити тоді вже біткоін і всі інші монети.